Бібліотеку у під'їзді багатоповерхівки облаштував сумчанин Ярослав Кириченко. Книги для цього почав збирати два роки тому. Що пропонує читати і чи законна така ініціатива, дізнавалась Діана Крахматова.
Вот это у нас, если считать, так из самого антиквариата. Только не смогли собрать все семь книжек пока еще. Жюль Верн, полное собрание у нас. Хотя до этого были просто кусочки, но теперь мы вот собрали восьмитомник, полную коллекцию.
Класична художня література, дитячі видання, підручники, довідники. Наразі фонд під'їзної бібліотеки має понад двісті примірників.
Расставляюсь, пересматриваю все.
Розставляю, переглядаю усе. В основному за моєї ініціативи тут з'являються книги.
В основном по моей инициативе все появляются тут книги.
Книги бібліотеки проштамповані спеціальною печаткою. Що саме взяли, читачі мають відмітити у формулярі.
Это с этого года у нас.
Останній запис у ньому лютим цього року.
Особо оно спросом не идет.
Кожен раз, як підіймаєшся, так, ага, це нова книжка, треба взяти. Так, я брала там Лермонтова, це улюблений поет з дитинства. Я вітаю цю ініціативу.
Серед тих, хто не підтримав бібліотечну ідею, голова О С Б Б будинку Дмитро Портяной.
Ну, с моей точки зрения, это, конечно, неуместное явление. Почему? Есть противоречие с законом, и, в общем-то, это неуместно просто потому, что это может доставить определенные неудобства для жителей подъезда.
З моєї точки зору, це недоречне явище, це суперечить закону, це може створювати певні незручності жителям цього під'їзду. Це може бути необхідність переносити громіздкі меблі або техніку.
То ли это будет громоздкая мебель, нужна ли им такая библиотека или нет.
Я поки що залишаю рішення за жителями цього під'їзду, їм вирішувати, потрібна їм ця бібліотека чи ні, але до першого припису пожежників.
Но, однако, до первого приписа пожарной службы.
Після того, як в мене буде такий документ, доля цієї бібліотеки вирішуватиметься в іншому русі.
После того, как у меня будет такой, такой документ, уже судьба этой библиотеки будет решаться в другом ключе.
Задля безпеки під'їзд оснащений вогнегасником. Решти, говорить речник управління з надзвичайних ситуацій, не повинно бути.
Відповідно до правил пожежної безпеки України, у сходових клітках житлових будинків не допускається розміщувати на стінах дзеркала, стенди, панно, інші горючі матеріали. Виходячи з вище викладеного, розміщення дерев'яних поличок з книжками суперечить даним правилам. У разі виникнення пожежі це ставатиме на заваді жителям при евакуації і, крім цього, може додатково сприяти швидкому поширенню вогню. Окрім цього, зазначаємо, що сходова клітка відноситься до спільного майна багатоквартирного житлового будинку. Відповідальність за належний протипожежний стан покладається на співвласників, які здійснюють функції управління даним будинком.
В цьому будинку створено О С Б Б, виносимо це питання на загальні збори і вирішуємо, чи буде у нас в цьому під'їзді, чи дозволяємо це робити, чи не дозволяємо. І тоді не буде порушена там якась субординація або якісь конфлікти між правлінням, між головою правління, між цією людиною або добросусідство. Загальні збори вирішили, є закон, давайте будемо виконувати як закон, так і рішення загальних зборів.
Перші книги з'явилися тут у дві тисячі сімнадцятому. Нині полиці з книжками розташовані на двох поверхах. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.